Про житлові потреби і проблеми внутрішніх переселенців будемо зараз говорити із юристкою з питань адвокації благодійного фонду «Право на захист» Анастасія Бурау з нами на прямому зв'язку. Пані Анастасія, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаю вас.
Пані Анастасія, з якими саме житловими питаннями і проблемами звертаються до вашої організації внутрішні переселенці?
А ви знаєте, ми спостерігаємо цілий спектр житлових проблем серед внутрішньо переміщених осіб. Частина з них – це, звісно, необхідність ремонтів, дообладнання і забезпечення необхідних умов проживання внутрішньо переміщених осіб в місцях компактного поселення, в МКП. Ці потреби включають як і певні гігієнічні набори, так і обладнання, наприклад, меблі, з чим також намагається допомагати наша організація. Також ще одним спектром питань для внутрішньо переміщених осіб є необхідність приведення МКП у відповідність для того, щоб належним чином пережити зиму. Це і утеплення, і забезпечення опалення в таких МКП. Інші питання в цій сфері включають, наприклад, розробку тривалих, довготривалих рішень, оскільки МКП все-таки є короткостроковим і навіть екстреним рішенням для багатьох осіб. Більш тривалі рішення – це, наприклад, тимчасове житло. Наше законодавство містить такі механізми, коли внутрішньо переміщеним особам може надаватись тимчасове житло для проживання на строк до 1 року з можливістю його продовження. Інші механізми, які мають використовуватися, це, наприклад, пільгове кредитування для внутрішньо переміщених осіб, яке пропонується через Держмолодьжитло. Це пільгові кредити на придбання або на будівництво житла. Ця програма запрацювала в минулому році. Це кредитування за кошти, надані урядом Німеччини, кредитною установою для відбудови. Періодично проводяться відбори людей, серед які можуть отримати такі кредити. І ця програма, в принципі, працює на даний момент.
Пані Анастасія, ті всі труднощі, які ви перелічили на початку, чи бачите ви системність в їхньому утворенні, так, і чи вирішуються вони навпаки, одразу після виникнення вони вирішуються? Як це відбувається, от посилаючись на ваш досвід?
Ми бачимо, що оскільки переміщення відбувалося в екстрених умовах, дійсно ніхто не чекав такого масштабу руйнувань і лиха, яке було завдано російською агресією, не було підготовлено такої великої бази для того, щоб розмістити всіх людей, які почали переміщувати. І знову ж таки, деякі з них рухаються далі, Деякі повертаються назад, а деяким немає куди повернутись, оскільки їх житло було зруйновано або пошкоджено і існує небезпека для їх життя і здоров'я в разі повернення. Тож перше постало питання, де, як розмістити цих людей для того, щоб взагалі була належна кількість місць для того, щоб всім їм надати дах над головою. Потім, звичайно ж, почали виникати питання, що деякі приміщення, в яких розміщувались внутрішньо переміщені особи, вони взагалі, наприклад, були школами або іншими спортивними залами. Тобто це не приміщення, які придатні для тривалого проживання. Звичайно ж, виникали питання з ліжками, з меблями, з душовими кімнатами. А в багатьох випадках дійсно допомагають гуманітарні, благодійні організації, які намагалися забезпечити все необхідне для людей, аби покращити рівень їх життя в таких закладах. Однак, дійсно, наступний крок – це інвентаризація, підготовка до того зимового періоду, в який ми зараз входимо, і паралельно дійсно ми бачимо, що здійснюються на місцях процеси складення, наприклад, баз приміщень, які можуть бути відремонтовані або переобладнані для внутрішньо переміщених осіб. Звичайно ж, також для цього потрібна допомога значна фінансова. Так само проходять інші процеси. Тобто, в принципі, ми бачимо, що ми рухаємось до того, щоб певні проблеми вирішувались, хоча дійсно маємо констатувати, що насправді, на жаль, їх залишається ще багато.
Ви згадали про підтримку держави, про пільгове кредитування. На вашу думку, зважаючи на умови, зважаючи на те, що повномасштабна війна триває, але тим не менше, чи достатньо зараз держава робить, аби все-таки забезпечити достойними умовами проживання внутрішніх переселенців?
Звичайно ж, завжди хочеться, щоб все ще більше і більше підтримки надавалося. Дійсно існують певні програми кредитування. Так само раніше працювали, наприклад, субвенції для місцевих громад з державного бюджету, які могли би бути використані або на переоблаштування, або на придбання нових і будівництво нових приміщень, які можуть надаватись внутрішньо переміщеним особам в тимчасове користування. Наразі на підставі аналізу державного бюджету на 2023 рік, який був проведений нашою організацією, ми на 2023 рік не бачимо закладених коштів за цими субвенціями в державному бюджеті. І тут, звичайно, постають певні питання, чи буде на місцях достатньо коштів для створення фондів тимчасового житла, оскільки, звичайно ж, якщо такі фонди не створені, то внутрішньо переміщені особи не зможуть отримувати з них житлові приміщення. Дійсно, хочеться, щоб і тут надалі продовжувалась підтримка.
Дякуємо, пані Анастасія, за те, що долучилися до ефіру. Анастасія Бурау, юристка з питань адвокації благодійного фонду «Право на захист». Нагадаємо, що цей благодійний фонд є одним із лідерів правозахисного руху в Україні і має потужні позиції у сфері захисту прав внутрішньо переміщених осіб. Продовжимо через коротку паузу.